Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Сьогодні тема така: чи слід викачувати гнізда на послідню качку, обробка бджіл, стимуляція бджіл і нарощування бджіл. Все це входить в комплекс. І як ви знаєте, цей рік ще не закінчується восени, він закінчується у нас весною. Цыплят, каже, по осені рахують, а бджіл по весні. Тому що якщо ви зараз рік закінчите, то можете уже до весни і не дорахуватися бджіл. Зима ж корективи вносить свої, і не забувайте про це. Так що ви намагайтеся все робити вчасно, откачуєте, скільки залишати е, меду в гніздах. Давайте з цього і почнемо. Я в Україні ніколи гнізда не відкачував. Це якщо перша качка, то ще крайні рамки можна забрати і відкачати. Якщо вже бачу, що остання качка, я гніздо в будь-якому корпусі, хоч шести, хоч десяти, хоч дванадцяти, ніколи не, за... не чіпав. Тому що, що їм потрібен мед. Якщо ви відкачаєте мед і потім будете стимулювати матку, у вас все не вийде. Матку вже так ви не простимулюєте, тому що вона бачить по гнізду, що там їсти їм нічого, а майбутньому поколінню взагалі у вас там хоч рамки гризти треба. Так що ви намагайтеся з цим змиритися. Не викачуйте мед. Зовсім повністю не можна відкачувати мед, тому що матка і бджоли, вони розуміють, що нема чого їсти, нема й засіву. А вам що від цього? Від цього вам біда, тому що ви не розвинете силу, не наберете силу сімей в зимівлю. Ця бджола, що є у вас, вона відійде. Як не у вересні, так у жовтні. Якщо не в жовтні, то е, у подальшому вона відійде, але вона й до Нового року не доживе, оця бджола, що зараз є. А там, що у вас на Коли був медозбор сонях останній, гнізда заливають, хоч яка порода, не розповідайте мені, я знаю, заливають, тому що ви жалкуєте вощини, ви жалкуєте їм магазини лишні ставить, тому що у вас їх немає. Тому гнізда залиті, матка там не може розгуляти по, по гнізду. Тому цю тему закриваємо. Меду повинно хоч би до двадцяти кілограм, ну мінімум п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять кілограм. Тоді матка буде, ви верхні корпуси зняли, лишній мед забрали, а в гнізді залишили і дивіться, щоб у вас були вільні рамки для засіву. Ні, відкачені рамки поставте, роздвиньте, але щоб було матки куди сіяти, обов'язково. Якщо ви одну-дві рамки насієте, оце ваше буде спасіння взимку. Це дуже велике спасіння. Далі цю тему закриваємо. дванадцять-п'ятнадцять кілограм меду обов'язково в вулику повинно бути по закінченню медозбору. Тому що, тому. А хочете далі, підгодовуйте чуть-чуть цукру, давайте, якщо у вас в природі нема. І про напади, що побалакаємо. Запам'ятайте раз і назавжди. Якщо у вас пасіка ваша, да, стоїть і загодована, накормлена, не ваші бджоли, не сусідські сюди не полізуть, тому що у вас вона забезпечена. Зменшуйте льотки. Я користуюсь тільки нижніми льотками весь рік. У мене інших льотків, якщо вам видно, немає. Ні середніх, ні верхніх і не слухайте нікого. Повинний бути один льоток. Взимку можете зробити там круглий середній льоток, щоб для вентиляції. Це не пошкодить. Але у мене в вуликах немає льотків, крім нижніх. Ви бачили, які у мене матки, як вони засівають. Я вам коротеньке відео вставлю. І ще я після того відео, як знімав, ще продовжив робити відводки. От вони перед вами, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Робив уже магазини, знімав і на них робив, тому що матки були. І як мої матки свіщові сіють.
Друзі, продовжую я робити відводки, такі сім'ї. Вечір, днем неможливо. Отакі, бачите, скільки бджоли. Отак. Свіщові матки мої працюють, дивіться, сіють. Від бруска до бруска. Дивіться. Щоб не казали, що я там видумую. І всі такі рамки я вам ставлю. Подивіться.
Отак рамки. Всі рамки повні. Дивіться, засіває і заливає. Все заливає. Засіває і заливає. Бджілки крупні, те, що мені подобається. Отаких ми тримаємо бджіл і вам бажаємо.
Я задоволений їхньою роботою. Ніякі мені не штучне, не еф один, не нуль, нічого не потрібно. Виводьте на своїй пасіці, обновлюйте трошки кров і все, і робіть своїх е, матки. За напад я вам сказав, ви обережно, а коли будете підгодовувати, підгодовуйте тільки у вечірній час. Коли вже бджоли заспокоїлися, ви дали грам по двісті, щоб для стимуляції матки, а на ранок бджоли теж уже за ніч заспокоюються. двісті грам для такої махіни, як зараз сила сімей, це нічого. За півтори години вони виберуть і забудуть, і вже забудуть, що вам ви давали їм і що їм треба летіти утром і шаритися по вуликам. Але я ще раз повторююсь, у вас повинні бути вулики закормлені, тоді ніякого нападу, ніякого воровства у вас не буде. Обробка. Якщо ви не робили літню обробку, то ви дуже пожалкуєте, тому що ви спішіть зараз, іще не пізно, все ж таки тільки десяте серпня, і ще обробляться бджоли і підуть здорові взимку. Обов'язково. Пластинами я не користуюсь, користуюся тільки серветки, гліцерин плюс щавелька. Все. Повзаючих нема. За літо я не бачив, але у мене ще спасає, що я відводки, ну, пакети роблю. І весь розплід закритий, я не жалкую, віддаю, тільки собі відкритий залишаю. Якщо залишається тільки відкритий, якщо закритий, то саме свіженький залишаю, тому що там уже пішли. Але я обробляю бджіли весною. Далі. Що у нас там? Напад, підгодівля. Ну, за стимуляцію я вам сказав, обов'язково це робіть, але не викачуйте гнізда. Ну і що я можу вам побажати? Гарних сімей, щоб вони у вас взимку пішли. Дуже гарних. Обов'язково слідкуйте, щоб у них, у них було що їсти. Обов'язково обробляйте. І Зараз обробіть, а потім аж і не думайте обробляти це аж в кінці жовтня, тому що це вже пізно, а особливо для України. У мене ще не пізно, у мене тільки починається літо справжнє, у нас двадцять вісім жарко, вночі шістнадцять, буває, сьогодні було дев'ять чи десять вночі, але так, перепади, ну хоч трошки спасаємося. Робіть відводки осінні, виравнюйте сім'ї обов'язково, щоб у вас були рівні сім'ї. Я вам зараз от покажу. В даний час, бачите, всі працюють, всі літають. І ще раз скажу, дивіться, щоб у вас була білкова підкормка. Я завдяки медоперговим млинцям кладу все літо і дивлюся, у бджіл появився запас пилку у гніздах, хоча його не ну, дуже багато. Завдяки тому, що вони використовують медопергові млинці, ми, звісно, їх добре спасли. І для того, щоб вони гарно зимували, вони повинні набрати жирове тіло, відводки, бачите, летіти нікуди, але вони намагаються, ну, зараз жарко, зараз три-чотири години дня. Друзі, ви підготуйте своїх бджіл, а я вам побажаю міцного здоров'я, мирного неба і дякую, що ви зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Пишіть, що вас цікавить, яка тема, я вам все розповім.